Ми проводимо мамографію жінкам по певним показанням. І в двадцять, на початку двадцять четвертого року ми були законтрактовані за цим пакетом і активно вже працюємо. Цей апарат мамограф ми отримали в двадцять першому році у вигляді благодійної допомоги. Десь півтора року зайняло на те, щоб оформити документи і ввести рентгенологічний апарат в експлуатацію. Це певна процедура. І, на щастя, нам це вдалося. В кінці вже двадцять третього року ми це зробили.
Цифровий мамограф Тарутинській лікарні презентував німецький меценат і бізнесмен Натанаель Ріс, рід якого походить із села Серпневе, колишня назва Ляйпціг. Після того, як бесарабські німці виїхали до Німеччини, він не забув Україну, зробивши дуже багато важливих справ. А у розпал Великої війни у дві тисячі двадцять другому доправив сюди мамограф для жінок своєї батьківщини. На жаль, цього року пан Ріс пішов від нас у інші світи на вісімдесят дев'ятому році життя. Це сумна втрата для Тарутинської громади, проте згадка про великого земляка продовжується в його вчинках.
Жінки а, обстежуються в плановому порядку, попередньо записуються в реєстратурі, отримують направлення електронного сімейного лікаря і приходять на обстеження. Наша задача як заклад вторинного рівня виявляти захворювання і направляти на спеціалізований рівень, третинний рівень надання медичної допомоги вже для лікування, для уточнення діагнозу, для визначення терапії і так далі. Тобто наша задача скринінгом жінкам після сорока років проводити обстеження раз на рік.
Медики наполягають, що після сорока років кожна жінка має пройти апаратне обстеження. Про це вам нагадають як сімейні лікарі, так і вузькі спеціалісти. Тим більше, що сучасні апарати є в наявності та безкоштовні.